Сьогодні у нас буде нова медитація для сну. Це вже третя медитація для сну. Для цієї медитації попрошу вас зайняти найзручнішу позицію. Звісно, це буде позиція лежачи, адже ми з вами збираємось поринути в сон. Відчуйте себе, своє тіло, як ви зараз, які ви, як сприймаєте самих себе, як відчуваєте оточуючий вас навколишній простір, як сприймаєте енергію навколишнього простору, як сприймаєте свою енергію, як відчуваєте свою енергію, яке ваше тіло зараз. І якщо ви ще не заплющили очі, можна їх заплющити. Яке воно важке, легке, тепле, холодне, можливо, жарке навіть, втомлене, можливо. Можливо, якось ще по-іншому відчуваєте своє тіло. Відчуйте ті місця тіла, в яких вам комфортно, в яких вам добре. І також відчуйте ті місця, які, можливо, дещо напружені, які вам дискомфортні зараз. Просто відчувайте те, що зараз є. І давайте зараз з вами зробимо повільний вдих, плавний через ніс і глибокий, ще повільніший видих через рот. Робимо вдих І знову зосереджуємося на своєму тілі, на тому, як відчувається вами ваше тіло, яке воно зараз, яке взагалі ваше дихання зараз. Відмітьте для себе, яке найприємніше відчуття в вашому тілі наразі. Дозвольте йому бути. Давайте зараз зробимо ще один плавний, повільний вдих через ніс і глибокий, ще плавніший видих через рот. Робимо вдих. І зараз дозвольте собі в вашій уяві перенестись в таке місце, в таку місцину, де ви могли побачити колиску. Колиску і немовля в цій колисці. Можливо, ви впізнаєте це ви в минулому далекому, а можливо, це інша незнайома або знайома добре вам людина. І зараз спитайте себе, що ви відчуваєте, коли ви там, в тому просторі, в тому чарівному місці, Яка ця колиска, яке це місце? Вона дерев'яна чи якась інша? Дозвольте собі торкнутися цієї колиски руками. Які відчуття у вас, коли ви торкаєтесь колиски? Що відчувають пальці рук, долоні? Яку енергію має ця колиска? Яку енергію маєте ви, коли ви знаходитесь в цьому місці? Чим наповнене це місце? Яке повітря в цьому місці біля колиски? Що ви відчуваєте, дихаючи цим повітрям? І зараз ми знову, знаходячись там, зробимо вдих через ніс та видих, плавний, глибокий через рот. Робимо вдих і тільки спостерігаємо за своїми відчуттями, за собою, за цим місцем, за своєю енергією в цьому чарівному місці. І дозвольте собі зараз роздивитися це немовля, що в колисці, детальніше. Який вираз обличчя в цього немовляти, що воно загорнуте, запеленене ніби, а можливо і вдіте в якийсь одяг яскравий, чи є там якась ковдра, яка ця ковдра, наскільки це немовля маленьке в порівнянні з колискою, чи ідеально цьому немовляту підходить колиска.
Чи зараз немовля спить, чи дивиться на вас? Як ви відчуваєте енергію цього немовляти? І дозвольте собі, споглядаючи це немовля, знову зробити вдих через ніс, плавний та глибокий, ще повільніший видих через рот. Робимо вдих і зараз поступово, повільно ми торкаємось колиски і починаємо дуже обережно, повільно колихати це немовля в цій колисці. І відчуйте цей рух, який ви робите, починаючи колихати це немовля там. Робіть це обережно, ніжно, плавно. Зверніть увагу на те, як відбувається процес колихання, як вам в цьому процесі, що ви зараз відчуваєте всередині себе, коли, по суті, ви здійснюєте цей процес колихання, чим наповнюєтесь ви зараз, що у вас такого є, що відрізняє вас від звичного вашого стану, що відбувається з простором, з енергією цього простору, коли ви колихаєте плавно це немовля, яка емоція вас наповнює, яке почуття, як це немовля реагує, коли ви його плавно колихаєте.
Дозвольте собі відчути енергію цього процесу колихання. Що особливого в цій енергії, в цьому процесі? Як ви відчуваєте цей процес, значущість і цінність цього процесу? Дозвольте собі повноцінне перебування в цьому процесі колихання. І давайте зробимо з вами ще один плавний, повільний вдих через ніс і глибокий, ще повільніший видих через рот. Робимо вдих і дозвольте собі відчути, як до цього процесу колихання, до цієї енергії приєднується енергія сну. І поступово сон починає наповнювати це місце, цю колиску, це немовля, і повільно, плавно торкається навіть вас. І як це, коли, колихаючи це немовля, ви теж відчуваєте доторк сну, коли з кожним колиханням сон все більше заповнює ваше тіло, контактуючи з кожною клітинкою тіла, немов теж колихаючи ваше тіло. І в якийсь момент можна почати відчувати, що це не просто ви колишите, це немовля колихаєте, а й самі знаходитесь в цьому процесі. І це відбувається з вами.
І кожна клітинка вашого тіла поступово переходить в цей процес заколихування, плавно, повільно, поринаючи в сон настільки глибоко, наскільки це потрібно вашому організму сьогодні, і ніби все навколо починає повільно з кожною секундою розчинятися в енергії сну, заповнюючи весь простір, оточуючи вас, ваше тіло повністю, від пальчиків ніг до маківки голови. Саме ваше дихання наповнюється енергією сну, такого заколихування глибокого в сон. І ви можете пірнати в сон з кожною секундою все глибше і глибше, занурюючись в нього, повноцінно розчиняючись в ньому, довіряючи сну, енергії сну, самому процесу колихання і дозволяєте ніби ядру кожної клітинки вашого тіла бути в процесі заколихування такого ніжного, обережного по відношенню до вас, до вашого внутрішнього простору, до вашої енергії, і з кожною секундою, розчиняючись у сні, все глибше і глибше. Це була наша третя медитація сну. Дякую вам за те, що брали участь в цій медитації.
І почуємось з вами в наших наступних медитаціях зовсім скоро. А зараз дозвольте собі перебувати в цьому здоровому, глибокому настільки, наскільки вам треба сну. Гарних снів вам!